У світлій кімнаті іграшки, конструктори, настільні ігри та художні матеріали. Тут діти не лише можуть гратися, а й розвивати емоційні, творчі та соціальні навички. Простір з символічною назвою «Радість дитинства» облаштували на базі одного з дитячих садків міста. Тут працюють психологи, логопеди та фахівці, які допомагають дітям адаптуватися до нових умов.
Ми розташували певне таке зонування для різних дітей різних вікових груп, тобто від наймолодших до найдорослих можуть звернутися за освітніми, освітньою підтримкою, логопедичною підтримкою, психологічною підтримкою, тому що на цій базі будуть займатися і наш психолог благодійного фонду, і інші благодійні організації також мають змогу проводити тут різноманітні заходи. Також тут будуть надаватись логопедичні послуги від самого закладу дошкільного освіти.
Цей простір відкритий не лише для дітей, які тимчасово не відвідують садочок, а й для тих, хто має особливі освітні потреби. На відкритті побувало понад тридцять діток з модульного містечка та мешканці будинків, розташованих поряд з дитсадком. Для них організували ігри та розваги з аніматорами, а також всі отримали подарунки.
Дуже сподобалось, дитина не відходила від і басейн з шариками, і клоуни. Захід дуже чудовий. Будемо обов'язково сюди приходити, з дітка, з діточками спілкуватися, щоб дитина теж гарний час проводила. Гарний простір, супер.
Такі простори надзвичайно важливі для того, щоб залучити дітей, які з якихось причин не охоплені дошкільною освітою, з якісь життєві обставини, ну, зробили так, що діти не можуть відвідувати заклад дошкільної освіти, тому вони можуть прийти на отакі простори, поспілкуватися між собою, розвиватися, соціалізуватися і відчувати себе, ну, важливою частиною суспільства.
Простір діє постійно, навіть коли не проводяться заходи, батьки з дітьми можуть прийти та провести час разом в комфортних та безпечних умовах. За словами представників Рокади, проєкт спрямований на те, щоб кожна дитина, незалежно від життєвих обставин, мала змогу навчатися, адаптуватися та відчувати себе важливою частиною спільноти.
Будь-які діти В П О, місцеві діти можуть звернутися за підтримкою до даного закладу, він відкритий для всіх. Якщо не буде наразі не заплановано ніяких заходів, то батьки мають змогу залишитись тут з ними, погратися, позайматися, тому що тут буде як і проектор тут є, тут також є станція «Екофло», яка допоможе займатися дітям, якщо будуть відключення світла, або підзарядити свої гаджети, щоб займатися.
Важливість цієї соціалізації, вона просто неймовірна. І я дякую тим батькам, які розуміють, наскільки це важливо. Зараз, на жаль, наші садочки працюють в режимі три години на день, але ми максимально робимо все, щоб в нас був режим роботи з дев'ятої до сімнадцятої. Дякую дорослим, відповідальним дорослим. Ми всі живемо для того, щоб наші діти були щасливі, щоб наші діти більше посміхались і щоб наші діти розуміли те щастя садочка.
Радість дитинства – це не просто назва, це справжня підтримка для запорізьких родин, які щодня борються за найцінніше – щасливе дитинство для своїх дітей. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.